Що б я радив тим, хто тільки починає займатися спортом, і, власне, тим, хто вже займається? Одна річ, яка змінить ваші заняття і ваше відношення до тренувань, до власного здоров'я назавжди. Це спортивний годинник. Фітнес-вотч, смартвотч, трекер, браслет. Будь-що, що буде слідкувати за вашим тілом всі двадцять чотири години, особливо під час тренувань та сну. По-перше, це інформація про реальний стан вашого здоров'я та фізичної сили, і як з часом воно буде змінюватись. Друге, це розумні тренування по пульсу та правильне відновлення. Власне, я б його тільки купив, щоб просто бачити, скільки я сплю, адже не так тренування чи харчування роблять нас здоровішими та сильнішими. В першу чергу це сон. І головне, годинник якби показує, де зараз ви є, в якому стані ваш організм, щоб не було ніяких ілюзій. Він так невимушено нагадує, підштовхує, пора тренуватися.